У першокласників цього року нова шкільна програма. Відтепер учні будуть рахувати до 100 і вивчатимуть основи геометрії. В українських школах введено нові стандарти освіти. Змін зазнали майже всі предмети. З першого класу будуть вчити іноземну мову, а з другого – інформатику. Замість звичайних книг будуть використовувати електронні, а на кожному занятті робитимуть дві паузи на зарядку.
Ввелися нові предмети. Звичайно, ви вже всі чули, що іноземну мову вводять у першому класі. До речі, хочу зауважити, що навчальна програма війшла лише з цього року, лише у першому класі. Буде поетапно вводитися в другому, третьому, протягом 5 років. Ось. Ну, щодо іноземної, добре було б, якби її не зробили за рахунок державної, української. Майстерність вчителя виходить на перший план. Як він буде реалізовувати цю програму, як він знайде підходи, щоденні методичні прийоми.
Дуже добре є те, що з'явилися нові підручники, адже якщо порівняти з попередньою програмою, ми давали завдання одне, а приходили дітки додому і в підручнику не було того матеріалу. Ми самі знаємо, що не всі діти можуть донести ту інформацію, яка звучала на уроці батькам.
Думки батьків розділилися. Одні вважають, що їхні діти знатимуть більше, інші скаржаться на брак вільного часу і надмірне навантаження у школі.
Вони ще не розвиті, та й добре запам'ятають, добре, та й добре будуть вчитися.
Наші дітки розумні, старанні, вони зі всім справляться.
Це додаткове навантаження і на психіку, і тим більше діти такого віку, вони дуже відповідальні. Вони кожну таку маленьку поразку сприймають дуже гостро.
За словами психолога 11-ї школи Ірини Тищенко, в будь-якому випадку діти повинні адаптуватися до нового періоду у житті.
Важко висловитися і спрогнозувати, як вони будуть впливати на першокласників, оскільки це треба все моніторити і бачити, як відбувається процес, оскільки на першокласників покладена така місія, як адаптація і вміння навчитися спілкуватися в колективі.
Як вплине реформа освіти на українських школярів та чи приживеться нова програма, стане відомо в кінці навчального року. Галина Маринович, Руслан Леськів, Стрийські новини.